Флористика це більше, ніж просто розставлення квітів у вазі. Це мистецтво, ремесло та пристрасть, що об'єднує творчість, знання про рослини та естетичне бачення. В цьому випуску ми розглянемо, що становить суть флористики та чому це так важливо в сучасному світі. Композиції з квітів стають невід'ємним елементом на будь-якому святі, весіллі, тематичній вечірці чи корпоративі. Крім того, слід зазначити, що квіткові витвори мистецтва можливо підібрати до будь-якого інтер'єру, а так само створити їх власними руками. Тож флорист Наталя розповіла про найяскравіші ідеї та замовлення у своїй роботі за 8 років. Поділіться, будь ласка, як народжуються ідеї для оформлення букетів.
Джерело мого натхнення зараз в основному це інтернет, різні професіонали свої справи, флористи світового рівня. Дуже люблю за ними слідкувати. Зараз вони ж блогерством займаються і можна багато чого підглянути. А так, ну, в основному все фантазую.
За 8 років вашої професії яке замовлення запам'яталося найбільше?
Прикольне було одне замовлення, яке до цієї пори запам'яталося. Це коли прийшов чоловік, і так він собі по приколу вирішив запакувати, оформити віник, звичайний віник. Ми його запакували, додали квіти, упаковка, все було гарно. І до цієї пори я зустрічаюся, ну, бачу цю людину і дружину його бачу, вони, ну, з посмішкою до цієї пори згадують такий букет.
Яке поєднання квітів вважається вічною класикою?
Вважається поєднання квітів одного кольору. В основному це троянди можуть бути там червоні в великому об'ємі. Також це можуть бути білі троянди.
Наталя створює не тільки класичні букети, але й обожнює втілювати в реальність незвичні та шалені ідеї для соцмереж.
Нещодавно ми втілили в ідею букет, який придумала наша контент-мейкер. Потрібно було створити букет з людиною, з дівчиною, до якої були прикріплені квіти. Було оформлено в гарну упаковку. Цей букет визвав багато емоцій у нас і у оточуючих людей, які проходили мимо. Я думаю, що цей букет був креативним, позитивним, який приносить людям цікаві, веселі емоції і гарний настрій.
Baby, I just need to sit with me.
Як часто у вас замовляють букет нареченої та яку кольорову гаму ви використовуєте?
Майже щотижня у нас є хоча б один букет. В основному ці букети в однотонній кольоровій гамі. Це можуть бути білі, рожеві, можуть бути молочні. По часу це займає, ну, від години, дивлячись, який букет і яка складність букету, тому що може бути там екзотика, щось може бути, якщо один вид квітів, то їх там легше, простіше зібрати. А якщо різні якісь екзотичні квіти, якісь щось хочуть іншої форми, то тоді такий букет може займати, ну, і до 3 годин.
Якими професійними секретами ви могли би поділитися, аби квіти довше зберегли свою свіжість?
Для того, щоб квіти краще зберігалися, потрібно завжди їх підрізати вчасно, потрібно ставити у чисту вазу, замінювати водичку. Вода повинна бути прохолодною, ну, можна додати спеціальний такий є порошочок, кризал називається. Він покращує зберігання квітів. Квіти не повинні знаходитись на протязі. Вони не люблять сусідства з овочами і фруктами. Там виділяються такі ферменти, які заважають квітам довшому їх зберіганню. Також, коли ставите квіти у вазу, потрібно прибрати лишні листочки. Ну і любов до квітів, саме головне.